Під час перебування на водних об'єктах забороняється купатись біля крутих або зарослих берегів. Е, Також забороняється пірнати з схилів, з мостків та крутих уривів. Е, Також забороняється перебувати на во- на- на воді в стані алкогольного сп'яніння. Забороняються також е, активні ігри м, на воді, запливати за визначені місця для купання. Е, Також треба бути обережними з течіями, які можуть спіткати на річках, адже м, е, течія може е, затягнути навіть досвідченого плавця. Е, Більшість випадків, негативних випадків на воді стається через е, м, е, перебування людей на воді в стані алкогольного сп'яніння. Е, Також до негативних випадків призводять е, ігри як дорослих, так і дітей е, на воді. Також е, до негативних наслідків призводять е, випадки, коли людина перебуває е, за визначеними місцями для купання, тобто запливає за буйки і не може впоратись зі своїм е, станом здоров'я, е, і це може приводити до летальних випадків. В цьому році е, в Кам'янському районі загалом було сім, сім летальних випадків на воді по місту Жовті Води. Е, Такий ле- випадок у нас, на жаль, є. Це е, вже в цьому році. В минулому році також був один е, випадок. В переважній більшості причина негативних наслідків, а саме летальних випадків на воді, це е, є перебування людей в стані алкогольного сп'яніння. М, І також е, другий пункт – це е, ігри е, дітей е, на воді, що призводить до негативних наслідків. На жаль, у місті Жовті Води, е, вірніше в територіальній громаді Жовтоводській не визначено місць офіційних для купання. Е, Для того, щоб визначити місце як е, офіційне для купання, треба обстежити е, дно, обладнати пляж. Е, Відповідно, на, м, на ці обладнані ділянки повинні перебувати рятувальники, які можуть вчасно надати допомогу. А, Тож в місті у нас не визначено жодного місця для купання. Штрафів як таких це визначає орган місцевого самоврядування, е, це в їхніх повноваженнях. Державна служба надзвичайних ситуацій е, закликає мешканців територіальної громади, мі- е, Жовтоводської територіальної громади е, щодо дотримання правил безпечної поведінки на воді, е, не перебувати в стані алкогольного сп'яніння е, на воді, слідкувати за дітьми, за їх поведінкою, не допускати е, ігор е, на воді і пам'ятати, що власна безпека е, в наших руках.